Відремонтували дорогу усім селом. Шлях державного значення Мукачеве-Львів-Буковель на ділянці Поляниці не витримував жодної критики. Потерпали як туристи, так і місцеві. Коли терпець увірвався, селяни згуртували зусилля та з допомогою тутешніх підприємців зібрали 350 тисяч на матеріали для ямкового ремонту. Адже в обласному бюджеті коштів на дану дорогу не передбачили. Губернатор Прикарпаття допоміг з працівниками й технікою. Та коли до робіт додали фрезування, що сприяє кращому вкладанню асфальту, вийшли за рамки попереднього кошторису.
Дуже багато нам поміг туристичний комплекс «Буковель». На кінцевому етапі, коли у нас закінчились кошти, вже, які ми зібрали від громади, за допомогою Буковеля, який виділив нам почти там 60 тонн асфальту. От і сьогодні ми оцей останній кусок цих 1,5 кілометра завдяки цьому комплексу доставляємо, бо своїми силами ми це не зробили ніколи вже.
Щодня 100 кілометрів туди-назад долали працівники облавтодору, які взялися за ремонт шляху. Щоб устигнути до потужних морозів, працювали до пізнього вечора.
Спішимо це зробити перш за все до першого снігу, щоб нас не застало вже так, як в зимовий період. Швидко змеркає раз, по-друге, вже холодно. Підогрів матеріалів, з яких ну, робиться асфальт, виготовляється асфальт, займає певний час.
За 22 повних робочих дні в селі Поляниця відремонтували майже 8 кілометрів дороги. На неї витратили 356 тонн асфальту та понад 400 тисяч гривень.